Rose, I'll never let you go. She ain't never seen this movie.
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні прекрасний Centurion Action X в своєму надчудовому три ді стилі, який отримували всі, хто там перепустки собі купував. Танк крутий, його так сильно апнули десь рік тому. Тепер він приносить одну насолоду. Одну насолоду, як і Леопард, коли граєш на ньому і хочеш влучати в пікселі. Добре, а ви на каналі PLAYKOWSKIY. Я вас знову вітаю. Будемо дивитися. Тут повинен трапитися якийсь фантастичний настріл. Сказав я, як нібито я не знаю, що тут буде. Я ж то вже все знаю, тому що цифри то я бачив. Не дарма я вам його вирішив показати. Отак от. Поїхав на першу лінію, до речі, на Центуріоні. Що він на перекатці хоче спіймати? Я зрозумів. Хотів спіймати на перекатці, але ніхто не поїхав. Ніхто не поїхав. Зараз ще фаза вийде на гору. Буде нам накидати. Або ми їй. Це Е сімдесят п'ять. Вирішує, тут я буду головним, я тут важкий танк. Ти у мене просто помічником можеш моїм бути. Centurion Action X. Ось ще, до речі, один Е сімдесят п'ять. Щось нашого головного героя тут зараз якось не дуже так добре зустрічають. Приїхали дві яги, ну і все, почався штурм. Почався штурм, друзі. Зловили лампу, нуль три вже ми програємо. нуль три. За дві секунди забрали три наших танки. Дві секунди. Просто змили інший фланг. В нуль, в нуль, друзі, змили. Зараз нас будуть тут затискати. Ну ви вже відчуваєте? Відчуваєте ось те, що тут повинно трапитись, так? Ой, світимося. І як добре закинули все-таки навздогін чотириста п'ятдесят другому одну тичку. Треба зближатися, треба зближатися, їхати щось робити, а то зараз нас будуть затискати в лещата. Ще й забрав танка, просто без зведення, супер. Перший фраг є. Фаза в ангарі. Підпал кранвагену, ну напевно він знав, куди стріляти. Пошкоджені баки, от він прямо відчував. Він уже відчував цей запах. Запах солярки, яка тече з кранвагена. Як в нього все залітає, в нього просто якесь лазерне наведення, я не знаю, в мене такого не буває ніколи. Ну, я нагадую, це ж девіз, це ж девіз наших реплеїв, в мене такого не буває. Я думаю, що так і переназву цю рубрику, то е, wot replays українською це, звичайно, круто. Але в мене такого не буває, це ще краще. Ну, тут, тут та, це було б максимально дивно, якби залетіло. Ось уже лещата, лещата затискаються.
Наших уже тут гвалтують. Всі, хто приїхали. Капець, як у нього тут залітає. ка пе зе п'ятдесят Т. Добре, що союзнички вирішили наші теж піджатися. ка пе зе не знає, що тут яги стоять. Реально не знаю. Він, він вривається і не знає, що тут яги стоять. Настільки самовпевненим бути, це капець. Прога шістдесят п'ять теж небезпечна з барабаном. Як ви граєте на Центуріонах? Отак от теж на першій лінії, чи їдете в кущиках постояти, так? Їдете в кущики? Зізнайтесь мені. Капець, як у нього залітає в той лючок. Оп, сто двадцять перший отримує ще одну тичку. Непогана альфа, до речі, постійно проходить вище чотирьохсот. Треба їх тут всіх забирати. Давай, друже, давай, ми віримо в тебе. Ну, ну класно залітає, я не знаю, в нього максимальна тут ерекція проходить. Ось він реагує, реагує на всі сто відсотків. Швиденько побачив, ще один піксель в прострілі є, він натискає кнопку, як і зараз. Це якийсь капець. шість хітпойнтів кунцепанцера. Як він це робить? Кіберкотлета. Ось Centurion Action X якраз він для цього і є. Щоб робити такі постріли. Такі постріли, стабілізація в танку, напевно, ідеальна, якщо рівняти з іншими. Ось і тут не пробив броню, все-таки не пощастило. На ворожій базі гвалтують нашого об'єкта чотириста п'ятдесят другого, там його вже оточило п'ять танків, шість навіть танків. І знову залітає в прогу, просто без зведення. Це максимальний фарт. Це максимальний фарт. І забираємо Проджетто. І того у нас уже п'ять кілів, шість шістсот настріляно. І десять дев'ять ми перемагаємо. Чудовий бій на Центуріоні Action X. А буде ще цікавіше. Знову ми повернулися на свою базу, вони повернулися на свою базу. І тепер, певно, будемо чекати, хто ж тут зробить помилку. У нас тут дві практично шотні яги, вони, до речі, грають у взводі. Щось там підказують один одному, як правильно грати на язі. Я вмію, як правильно грати на язі. Ні, я знаю як. Грай, як я. І поїхали на фланг. Зачищати всіх тут.
Ну що, наш Центуріон вирішує побути трішки снайпером, від'їхати на дальню дистанцію, а можливо зараз і надумає по центру поїхати. Т сто Л Т світить, там кажуть йому гарне світло, Т сто Л Т. А він стоїть, знаєте де? Позаду якось там. Ось там стоїть от. Кажуть, гарне світло, молодець, молодець, так тримати, так тримати, не зупиняйся, світи нам і далі, наші попки. Кажуть йому, тицяють на центр мапи, їдь туди, їдь туди. Затискають, затискають нашу команду. Ой, чотириста п'ятдесят другий там їде, їде, їде. Зараз, напевно, з кущів буде забирати наші, наших друзів. Т сто Л Т вирішує все-таки поїхати на центр. Менше матюків отримує в свою сторону. І він просто їде, не знаю, на, на пуш сто двадцять першого. Я не знаю, що він робить. Ну, він вирішив його забирати. Він вирішив його забирати і, ну, не впевнений я, що це хороший вихід з будь-якої ситуації, коли в тебе Л Т їхати забирати сто двадцять один Б. Все, мінус два танки у нас, мінус два танки. Три проти п'яти. І щось мені, знаєте, підказує, що поки наш головний герой доїде до сто двадцять першого, залишиться він тільки один проти п'яти танків. І, до речі, жодної арти в них немає. Тільки максимальна небезпека. Бабаха. Втікає, втікає. Ой, тут зараз можна трішечки отримати. Не витримав сто двадцять перший. І от він реально робить постріл, наш головний герой, тільки в той момент, коли впевнений на сто відсотків, що є пробиття. Я не знаю, як це в нього так виходить. Нагадую, в мене такого не бу-, не буває. Не буває, друзі. Так, ну що, хто додивився до цього моменту, то в цьому місяці ми, я і ми всі разом з вами робимо розіграш голди на реплеях. Тому вам пощастило, ви отримаєте цю інформацію, тому що я її ніде не вказую, крім того, як на реплеях. Вам потрібно просто написати свій ігровий нік в коментарях і написати коментар хоча б з шести слів. Я буду перевіряти. І хочу, щоб він був якийсь приємний. Ну добре, який хочете, такий пишіть. Можете написати, наскільки вам подобається Centurion Action X. Або чи подобаються вам мемчики, які вставляє мій монтажер, тобто я на кожен відос. Та що-небудь напишіть, мені приємно.
Я просто щось добре, приємне. Ви ж ви, ви розумієте, навіщо ми це робимо, ці відосики вам виставляємо, щоб, щоб сподобатися. Та й щоб на стріми приходили. Заходьте, до речі, на стріми. Ну що ж, потрібно просто написати нік, довгий коментар, вподобайку і обов'язково бути підписаним на канал. Все. Ви ж бачите, я не роблю оголошення про ці розіграші, ну, в назві відео, тому що мені це не цікаво. Я хочу розігрувати а, золото тільки тим, хто, ну, хто приходить на це, на ці відоси, просто подивитися цікавий відос, послухати мої коментарі, тому що мені здається, що я ж все-таки стараюся для вас коментувати. Стараюся, роблю це з віддачею. І так само на стрімах ми теж розігруємо голду, тому пам'ятайте і про це. еф ве сорок нуль п'ять, просто погоня якась, дика погоня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же ж пощастило. І ось вперше, вперше, певно, за цей бій ми не влучаємо в танк. Все, ситуація виправилась. Ну і поки бабаха зараз буде на ка де, він, він не перемикає, до речі, фугас, не перемикає. А бабаха то вже повинна була зарядитися. Не встиг. Бідолаха. І просто їдемо на збиття бази, адже видно, що там стоїть два танки. В чаті вже обматюкали Т сто Л Т. Він зараз на максимальному моральному піднесенні буде відправлятися в наступний бій. Як і наш головний герой. сім, шість, п'ять. Це капець. чотири, три, два. І він збив захоплення. Це якийсь капець. Як він це зробив? Об'єкта сімсот п'ятдесят два просто пробив в лоб. Добре, що стояв зверху. Ну що, Вафелька, будеш пробиватися? Треба збивати захоплення? Є. Але вони не здаються. Треба її забирати, треба її забирати і далі робити полювання. В гармату влучив. Просто влучив в гармату. Один хітпойнт! Ну коли ви таке бачили? Ну серйозно, один хітпойнт залишається в танку. А ну не, це не серйозно. І того об'єкт сімсот п'ятдесят два проти нашого Центуріона Action X. Він вирішує не ризикувати. Вийде на гору. Ні, вирішив обманути. Вирішив обманути, показав, що поїхав на гору, а сам насправді буде зближатися. Підрубив свої голдові кумулятиви.
Реально буде зближатися, це хороший шанс. Як ми бачимо зараз, ворожий об'єкт десь з'їхав. Він переїхав в інше місце. Можливо, він навіть повертається на свою базу, тому що хоче вибороти нічию. Цікаво, де він тут ховається? Він реально захотів просто зберегти цю нічию і нічого більше. Він не хоче дати нашому Центуріону шанс отримати Колобанова. От як би ви взагалі поступили б, скажіть мені? От як би ви б дали б ворожому гравцю, коли він настріляв дев'ять чотириста, дев'ять фрагів зробив, шанс отримати медальку? Шанс зробити десятий фраг, якби ви були його супротивником. Ви б вступили в ним бій чи стояли б оце просто на нічию? Я не знаю, як правильно, якщо чесно. То мені, мені особисто, ну, навіть шкода було б цього гравця, якби тут була нічия. Ти ж можеш, ну, ну, вступити з ним в бій. Вступити в бій, і там уже, ну, ну хто переможе, звичайно. сорок чотири секунди. У нас не залишається іншого виходу, крім того, як шукати. Крім того, як шукати ворожий танк, тому що, ну все, базу ми не встигаємо захопити. Слухайте, чи можливо він просто поїхав з нами зближатися? Коли ми ще були от на цій горі, він реально поїхав зближатися, а ми об'їхали. Оу, є пробиття, є пробиття, ось і він. Ось і він двічі пробив. Супер, клас, джі джі. Хороший кінець. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, подивимося результати цього бою. Він отримав Колобанова, він отримав медаль Пула, основний калібр супер. Настріляв, накидав дев'ять п'ятсот тридцять дві тисячі. Ух, капець, десять фрагів зробив, супер. Класно зіграно, класний результат. Мінус п'ятдесят дві тисячі по сріблу. Ну нічого, ми йому пробачимо. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, приходьте на стріми. П'ятниця, субота, неділя. І вступайте в клан. Ну все, до зустрічі.